Росія не припиняє завдавати ударів і здійснювати обстріли не лише військових, а й цивільних об'єктів. Сьогодні вночі російські терористи завдали чергового ракетного удару по Україні. Київ був атакований у дев'ятий раз з початку травня.
Цього разу атака була здійснена із стратегічних бомбардувальників Ту-95МС і Ту-160 з району Каспію. Після запуску ракет ворог задіяв над столицею свої розвідувальні безпілотники. За попередньою інформацією, усі ворожі цілі в повітряному просторі Києва були виявлені і знищені. Попередньо зафіксовано падіння уламків в Деснянському та в Дарницькому районах столиці. Найбільші пошкодження зафіксовано в Дарницькому районі. Там було загорання на території гаражного кооперативу. Пожежа ліквідована. Київська міська військова адміністрація.
В Одеській області більшість російських ракет було збито над Чорним морем, розповів голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації Сергій Братчук. Водночас він додав, що вже є зафіксоване влучення в об'єкт промисловості.
Тривожна ніч, ракетна атака на Одещину. Більшість ракет, як повідомлялось раніше, збито над морем силами протиповітряної оборони. Дякуємо, побратими, за високоефективну бойову роботу. На жаль, є влучання в промисловий об'єкт. На жаль, є загибла людина. На жаль, двоє людей поранено. Це охоронці об'єкту. Продуктивного усім дня. Критично важлива інфраструктура в Одеському регіоні працює і ситуація є повністю контрольованою. Тому тихого, продуктивного дня по робочих місцях, в кого є можливість відпочити, ніч дійсно була важкою. Слава нації, смерть ворогам!
Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок. Залиш свій коментар. При обстрілі Харківській області ворог використав ствольну та реактивну артилерію, міномети, авіацію, ракетну зброю тощо. Порушуючи норми міжнародного права, російська армія цілеспрямовано б'є по цивільних об'єктах, написав голова Харківської ОВА Олег Синєгубов.
За минулу добу ворог обстріляв щонайменше 20 населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області. У районах Масютівки, Кислівки та Першотравневого окупанти використовували бойову авіацію. Минулої ночі ворог завдав ракетного удару попередньо із ЗРК С-300 по селу Циркуни Харківського району. Ракета влучила в землю. Пошкоджено приватний автомобіль. Внаслідок двох обстрілів село Новоосинове Куп'янського району сталися лісові пожежі. На щастя, за добу обійшлось без постраждалих. Олег Синєгубов, голова Харківської ОВА.
Сьогодні вранці під час повітряної тривоги ворог завдав удару по Хмельницькій області, повідомляє виконуючий обов'язки голови Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
Пролунала серія вибухів, працювали сили ППО. Крім того, на жаль, є влучання в об'єкт інфраструктури Хмельницького району. Постраждалих немає. Інформація про руйнування встановлюється.
Вночі російські терористи обстріляли Суворовський та Дніпровський райони Херсона. Усього впродовж доби 11 разів били по громаді, випустили 52 снаряди.
Від ударів потерпали Антонівка, Садове, Молодіжне, Зеленівка, Наддніпрянське, Комишани, Корабельний район, Острівна та берегова частина громади. Троє людей, серед них дитина, загинули, 6 поранених. Херсонська міська військова адміністрація.
Із 21 години 17 травня до 5 ранку 18 травня російські окупанти здійснили кілька хвиль ракетних атак із різних напрямків. Загалом випущено 30 крилатих ракет морського, повітряного та наземного базування.
Із літаків стратегічної авіації двох Ту-160 та 8 Ту-95 випущено 22 крилаті ракети Х-101, Х-555. Із кораблів у Чорному морі 6 крилатих ракет «Калібр», а також 2 крилаті ракети «Іскандер-К» із наземних оперативно-тактичних ракетних комплексів. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил у взаємодії з іншими складовими сил оборони України знищено 29 крилатих ракет. Також збито 2 ударних безпілотників «Shahed-136/131» та 2 розвідувальних безпілотників оперативно-тактичного рівня.